На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні виповнюється 2 роки з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. За 2 роки війни окупанти вбили тисячі українців. Десятки тисяч були насильно депортовані, мільйони громадян України покинули країну, шукаючи притулок від звірств російських загарбників.
В цей день українська громада Литви разом з посольством України і громадянами країни усіх національностей, що підтримують українців, висловлюють свою солідарність у боротьбі з окупантами та вшановують пам'ять жертв російської агресії. Зокрема, щойно в українському центрі у Вільнюсі відбувся міжнародний форум під назвою «Два роки незламності. Зміцнення лідерства українських громад». О 16-й годині у столиці Литви почнеться організована Українським домом хода на підтримку України. А завершить цю пам'ятну добу фінальна частина загальнонаціональної акції на підтримку ЗСУ «RADAROM», яку другий рік поспіль спільно з ЛРТ проводять організація Blue Yellow, інтернет-телебачення Laisvės TV, відомі громадські діячі та журналісти Литви.
Цього року кошти, зібрані під час акції, підуть на закупівлю пакетів «Безпечний солдат», який складатиметься з монокуляра нічного бачення, лазерного прицілу та індивідуальної антидронової системи литовського виробництва. Щоб дізнатися більше про цьогорічну акцію, ми зв'язалися із засновником і керівником Blue Yellow Йонасом Оманом та волонтеркою організації Валерією Голубцовою. Вони саме повертаються до Литви з чергової поїздки на передову, тож зв'язок є лише по телефону. Говорить Йонас Оман.
Ну, ви розумієте, спочатку потрібно казати, що ми працюємо кожен день, реально там спілкуємося з підрозділами, з військовими. І це речі, які зараз конкретно видовий комплект, це антидрон, прилад ночного бачення, ЦУ, власне, так указательно для гвинтівки, все дуже потрібно. Нам від того, звісно, важливо, що це обладнання литовського виробника. Поки ми збираємо гроші, але коштує вартість одного комплекта 7,5 тисяч євро. І ми зараз збираємо гроші, ви бачите, там на кожен день пару сотень тисяч додали. І ми сподіваємося, що ми будемо до кінця дня 24 лютого зібрати як мінімум 5 мільйонів. Ну, це наша мрія. Що ще, звісно, дуже приємно казати, що це литовське обладнання дуже, дуже гарне. Наприклад, це антидрони, які ми передали, ну, дуже якісне. Там працює, я сам чув не один раз від різних підрозділів, як це допомагає спасти життя. Так що, і, звісно, ми просимо всіх українців, як зараз знаходяться в Литві, соєдинитися з нами, там, допомагати.
Перевести хочете кілька євро. Це спільна справа, а це реально угроза нам в балтійських державах, я маю на увазі. На жаль, війна буде дуже-дуже довга, це складно, і ми розуміємо, що, на жаль, не буде не стан акції.
Йонасе, я поділяю вашу думку абсолютно, що це важливо і це загроза прямо балтійським державам. Але от наскільки в цій акції активно відгукуються литовці, українські громадяни, українці, які проживають в Литві, і чим ця акція відрізняється від попередньої? Наша передача виходить в ефір у суботу, в останній день цієї акції. Можливо, ви хотіли б якісь ключові такі дуже мотивуючі слова сказати, звернутися і якось мотивувати ті, хто ще не відгукнувся, відгукнулися і взяли участь в цій акції.
Ну, я можу сказати, запросимо всіх українців к цій акції, ну, хоч там такі єврами, але за даний час ми якраз були там, перед Донбаса. І ми розуміємо, що це нам потрібно, що ми повинні воювати реально там в всіх можливих сенсах. І це тільки один приклад, що ми можемо робити. Ми можемо дуже багато робити. Військові, не військові. Запрошую всіх присоединитися к цій акції і, звісно, на майбутнє присоединитися, допомагати українським бойцям воювати проти російської агресії і росіян.
Підкреслив засновник і керівник організації Blue Yellow Йонас Оман. А ось що розповіла Українській хвилі волонтерка Blue Yellow Валерія Голубцова.
Ми кілька днів тому презентували перших 50 комплектів по акції «RADAROM» нашим бійцям. Захід відбувався при допомозі Литовської амбасади в Києві. Були присутні організатори акції «RADAROM» і також наші бійці. Різні підрозділи, які отримали ці комплекти. Бійці дуже задоволені, бо це реально рятує життя. Як ви знаєте, зараз на фронті загострення по напрямкам і Харківському, Лиманському, Куп'янському, і по Запорізькому напрямку. Бійці приїхали якраз з найгарячіших точок і кажуть, що ці комплекти будуть реально рятувати тих, хто нас з вами захищає.
Дякую, Валерія. Скажіть, за яким принципом після акції, як вона завершиться, будуть підбиті підсумки і за яким принципом буде розподілятися допомога на фронт?
Ми вже отримали дуже багато запитів від бійців. Ми працюємо з усіма, в нас немає якихось там пріоритетних. Ми стараємося давати по максимуму на всі бригади, на всі напрямки. Вже були тестові випробування цих приладів, і ми отримали багато позитивних відгуків від 3-ї штурмової бригади, від, наприклад, 25-ї Січеславської бригади і ССО, які користувалися вже нашими приладами при штурмових операціях. Нацгвардія, можна дуже багато перераховувати, бо ми працюємо реально з фактично всіма бригадами, які зараз на фронті. Будь-який підрозділ може написати на e-mail допомога Yellow LT, написати заявку, і ми будемо зв'язуватися з контактною особою і передавати необхідні предмети.
Скажіть, за яких обставин ми зараз з вами записуємо інтерв'ю? Ви повертаєтеся з України, наскільки я знаю. Напевно, ви були, зустрічалися з бійцями. Чи, може, ще щось цікаві у вас події були якісь?
Подій дуже цікаво, бо кожна поїздка в Україну – це цілий фонтан цікавих подій. Ми були на Запорізькому напрямку, потім ми були в Ізюмі, в Лимані і на Куп'янському напрямку. Ми ще були на кількох виробництвах БПЛА, які розташовані на заході України, і повертаємося, зараз знаходимося на кордоні. Про польський кордон нічого не хочу казати, бо ми зараз знаходимося на словацькому кордоні. Чекаємо своєї черги і фактично ось тільки що нам віддали наш, ми пройшли паспортний контроль, ну і зараз буде митний і вже потім пряма дорога на Литву.
Приємної дороги і, можливо, я вас щось забув запитати, то можете звернутися своїми словами, сказати від себе особисто.
Хотілося б подякувати всім литовцям, які допомагають, і фактично вони воюють реально разом з нами, литовському народу, які не втомлюються донатити, які не втомлюються залучати кошти і підприємств, і індивідуальні свої особисті кошти для того, щоб ми могли передавати на фронт ті речі, які допомагають нашим бійцям і реально рятують їх життя. Зараз дуже важка ситуація, ситуація у різних підрозділів різна, але у всіх переважно важка. І найголовніше – це захист, бо, як ви знаєте, зараз війна технологічна, це війна дронів, і захист потрібен як ніщо. Так що разом до перемоги, kartu iki pergalės.
Сказала волонтерка Blue Yellow Валерія Голубцова.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Продовжуємо спілкування в ефірі і пропонуємо вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю надзвичайного і повноважного посла України в Литві Петра Бешти.
Слава Україні! Вітаю всіх радіослухачів програми. Одразу хотів би нагадати, що ми наближаємося до другої річниці повномасштабної агресії, тому закликаю всіх прийти на мітинг 24 лютого, який почнеться в 4 годині біля пам'ятника Шевченку і буде продовжений на Кафедральній площі в 5 годині. Українці мають прийти і показати свою активну позицію проти агресії, яка продовжується, яку ми повинні побороти. Звичайно, у кожного посольства є набір функцій, але в такий складний час, в часи війни, вони змінюються, і кожне посольство, як і Вся Україна перейшли в такий 24/7 режим діяльності, коли ми вирішуємо усі нагальні проблеми. Звичайно, пріоритети змінюються. В перші місяці, перший рік війни ми боролися на перемогу швидку. Це стосувалося, в першу чергу, військової підтримки України. Вона залишається пріоритетом. І тут Литва показує всьому світу дуже високий рівень підтримки України, який буде продовжуватись. Якщо подивитись на рівень допомоги відносно ВВП, внутрішнього продукту країни, то Литва знаходиться на першому місці. Вони є лідери, вони допомагають Україні перемогти сьогодні, завтра, максимально швидко. І вони є прикладом для інших держав, які б теж як модель дивились на те, як Литва допомагає Україні. Звичайно, в перші роки війни також пріоритетним було питання забезпечення потреб і прав українців. Мільйони українців змушені були виїхати з України. Значна частина українців прибула в Литву, тому ми працювали над тими темами і питаннями, які стосуються і працевлаштування, освіти, дитячих садків, інтеграції українців, медичне забезпечення. Далі на наших радарах з'явилася тема відбудови України, і Литва теж однією з перших показала, що для того, щоб вкладатися в відбудову в Україні, не потрібно чекати до перемоги, то буде велика відбудова. Зараз ми відбудовуємо те, що зруйновано, те, які об'єкти критичної інфраструктури потребують відновлення вже сьогодні. І Литва реалізовує низку проєктів в Україні, деякі з них вже закінчились, реалізовані, це школа, дитячий садок. Але ми працюємо з ними і далі, тому що вони розуміють, наскільки це важливо зараз допомогти українцям, які залишились в Україні, пережити ці складні часи. Звичайно, це політична підтримка Литви. Вона стосується стратегічних питань, таких як інтеграція в ЄС. І ми отримали хороший результат. Україна розпочинає переговори про членство. Це дуже великий здобуток, який ми не могли навіть уявити ще 2 роки тому назад. Литва теж відіграла тут дуже важливу роль, просуваючи терміновість цього питання. І буде підтримувати нас надалі через експертну дипломатію. Нам дуже цінний досвід Литви в її інтеграції до ЄС, і Литва вже висловила свою згоду допомагати нам через своїх експертів, які мають відповідний досвід. Ми разом боремось щодо членства України в НАТО. Литва теж зафіксувала дуже швидко свою позицію, яка є теж найбільш потужною з усіх країн наших партнерів по підтримці запрошення України до членства в НАТО. Вони цю позицію відстоювали і на Вільнюському саміті, і зараз відстоюють напередодні Вашингтонського саміту. Ми працювали і працюємо над тим, щоб надавати гуманітарну допомогу Україні.
Працюємо з волонтерами, з різними неурядовими організаціями і з урядовими, коли це потрібно, для того, щоб постачати в Україну ті речі, які є критично важливими.
Пане Петре, Литва сильно і беззаперечно підтримує Україну. Зараз триває акція «RADAROM», масштабна загальнонаціональна, але ми бачимо активацію Росії на Балтійському напрямку. Ну, тут багато всяких таких проявів. Це і спроба відновити радіомовлення з Калінінграда саме на українській частоті, це і внесення литовських діячів до списку розшукуваних осіб, там від міністра культури до мерів міст і так далі. І от останнє інтерв'ю горизвісному Карлсону – це згадка про те, що Росія ледь не заснувала Велике князівство Литовське. Тобто це провокації чи це підготовка до подальшої агресії.
Ну, давайте почнемо з того, що те, що ви окреслили, це можна характеризувати терміном гібридна війна Росії, яку вона ніколи не припиняла, яку вона розвивала дуже активно останніх, напевно, 15 років, починаючи з енергетичної безпеки Європи, України, яку вона активно атакувала ще з 2000-х років. І пам'ятаємо газові війни, шантаж Європи, України, ще при президенті Ющенку. Іншим зрізом це є історичні питання. Ця тема є в центрі взагалі російської ідеї, і інтерв'ю Путіна черговий раз це показало, але це не нова тема, вона теж присутня у наших українських відносинах з Росією всі 30 років останніх, і така ж історична тема для Росії є активною і в Європі, і в Балтійських країнах. Тобто це та політика, яку вона давно розвивала, дуже чітко структурувала, і вона її продовжує і буде продовжувати. Тому питання в тому, як держава намагається цьому протидіяти. Інший зріз – це інформаційна політика. Вона теж є надважливою для Росії, тому що вони намагаються постійно знаходити точки маніпуляцій і в європейських державах, і в прикордонних державах, в першу чергу, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в цих країнах. І цей випадок з радіомовленням, він є показовий, ми знаємо про нього, ми давали цю інформацію до відома литовських відповідних державних органів влади, які це питання тримають на контролі. Литва, як і інші держави, розуміють ці загрози, і вони вживають заходів для того, щоб їх нейтралізувати, протидіяти цим видам політики в інформаційній сфері, в енергетичній. Литва однією з перших вжила вичерпних заходів для того, щоб заблокувати ці канали впливу на Литву. І ми бачимо це по результатах. З початку повномасштабної агресії Литва вжила кроків для повної енергетичної незалежності від Росії. Газ, нафта, електроенергія – це зміцнення їхньої стійкості держави до цього. Так само в інформаційній сфері вони заблокували ключові російські медіа, які намагалися впливати на інформаційну ситуацію в Литві. Тому ця гібридна війна, вона продовжується, і з нею потрібно боротись. Тобто питання в тому, як уряди, наскільки ефективно вони співпрацюють. В рамках ЄС є низка програм, політик, які намагаються системно протидіяти інформаційним загрозам, енергетичним загрозам, кіберзагрозам. І Україна бере активну участь у цій співпраці як на рівні ЄС, так і з конкретними країнами, така як Литва.
Дякую, пане Петре. Щодо українських воєнних мігрантів, чи відстежує посольство, якими є тенденції? Скільки нас зараз у Литві, чи більше людей приїжджає, чи більше повертається в Україну?
Давайте не називати українців воєнними мігрантами. Ми тимчасово переміщені особи, я б скоріше сказав, або внутрішньо переміщені, як на території України, або до інших держав. Ми тимчасові гості цих держав, які нас гостинно приймають, але ми не мігранти, ми не ставимо мету асимілюватися і жити тривалий час в цих державах, тому це відрізняє наш статус і наші настрої, і відповідні політики урядів. По статистиці до Литви зареєстровано біженців з України близько 84 тисяч. Основна кількість людей прибула в перші місяці війни, коли значна частина України була окупована і люди змушені були втікати від окупації. Тому ми саме працювали над задоволенням потреб саме цієї кількості людей, але з часом, коли ми почали відвоювати ці території, а ми вже відвоювали більше половини захоплених територій після початку повномасштабної агресії, частина людей повернулися, і станом на цей рік зафіксовано близько 50 тисяч українців, які залишились на території Литви, і значного притоку не спостерігається.
Пане Петре, останнім часом в Європі почастішали випадки агресивного ставлення до українців. Ми, зокрема, бачимо в Німеччині напади на українців. Чи відстежуєте ви тенденцію можливих змін ставлення до українців в Литві, чи навпаки українці набувають кращої репутації? Які тут компоненти впливають, та ж сама гібридні впливи Росії, як цьому протистояти і от що, на вашу думку, тут важливо?
Ну, по-перше, це один з елементів гібридної війни Росії проти країн Європи. Ще до війни тема міграції активно використовувалась Росією для того, щоб впливати на ситуацію в європейських державах. Ми пам'ятаємо сирійську війну, яка призвела до мільйона біженців у Європу, і це почало змінювати політичну ситуацію в великих країнах. Це посилює праворадикальні партії в цих державах, і це була саме мета Путіна і тоді, і залишається зараз. Тобто це один з елементів тиску <clears throat> Росії на європейські держави, яких він лякає мільйонними потоками біженців з України. І тому використання такого роду провокацій проти українських біженців в інформаційному полі, намагаючи впливати на суспільство, їх залякувати, воно є, вони будуть це продовжувати робити. Але це обов'язок правоохоронних органів цих держав, які будуть захищати права українців, як і права інших громадян. У випадку нападів на них вони будуть розслідувати, притягати до відповідальності тих, хто скоює ці злочини. Ситуація в Литві, як і в кожній державі, ситуація з біженцями, вона залежить від того, як основне населення, яку думку має про біженців, наскільки успішною є російська інформаційна агресія в цих країнах, там, де є налаштованість проти мігрантів серйозна, як в інших державах, там ця політика діє краще. В Литві ситуація спокійна, тому що литовці дуже підтримують українців в нашій боротьбі проти російської агресії, підтримують українських тимчасово переміщених осіб. Відповідно до останньої статистики, 77% литовського населення позитивно відносяться до українців, їх підтримують. Біля 70% литовців беруть участь у фандрейзингових кампаніях на користь України, що теж показує високий рівень підтримки. І в Литві сформовано позитивний образ українця, які працевлаштовані, які заробляють для себе на життя, і також вони є вже платниками податків у Литві. Тому в Литві ми не бачимо таких загроз. І, що важливо відзначити, саме інформаційний вплив Росії на Литву мінімальний, тому тут не варто очікувати таких серйозних провокацій.
Дякую. Як би ви оцінили розвиток української освіти в Литві? Адже нас стало більше і потреба в українських школах збільшується. Чи будуть відкриватися нові українські школи? Чи можна розраховувати, що буде збудована якась стаціонарна велика українська школа тут в Литві? Власне, через збільшення громади є така потреба.
Це ті перші завдання, пріоритети, які ми ставили перед собою, вирішували від перших днів агресії. Спочатку ми почали з суботніми школами, пізніше, коли зрозуміли, що війна затягується, влітку 22-го року було відкрито стаціонарні повномасштабні українські школи з українськими вчителями, яких є багато серед переміщених осіб.
І була відкрита міжнародна українська школа. Це унікальний проєкт як для Литви, так і для Європи, тому що за такі короткі терміни, за кілька місяців неможливо в європейській державі відкрити школу, отримати ліцензію, знайти приміщення, знайти вчителів, знайти фінансування для них. І цей досвід Литви, він теж унікальний для всього ЄС. Станом на сьогодні в Литві працює 3 україномовні школи, в яких навчається близько 3000 українських дітей на українській мові, за українськими програмами, з отриманням атестатів і табелів, які дозволяють українцям продовжувати навчатись за українською освітньою програмою і після закінчення війни швидко повернутися в Україну і інтегруватись назад в українську освітню програму. Тому основний пріоритет ми зараз ставимо на те, щоб розвивати існуючі школи. Люди приходять навіть з інших держав, сусідніх, люди переїжджають в Литву для того, щоб навчатися в цих школах, і це дуже великий здобуток. Розширення можливостей цих школ – головний пріоритет, і відкриваються нові відділення, як в Шяуляї відкрилися, в Клайпеді, згодом в Каунасі, де є достатньо великі громади в містах, таке питання буде далі розглядатись. Якщо недостатньо українських дітей чи вчителів для того, щоб відкривати там відділення міжнародної української школи, то ми будемо працювати над тим, щоб створювати українські класи в литовських школах. Ну, це такі перспективи станом на сьогодні.
Однією з таких болючих проблем для українців у Литві лишається питання оформлення документів, зокрема оформлення паспортів. Для їхнього оформлення доводиться їздити в Польщу. Ну, це зрозуміло трішки ближче, ніж через два кордони їхати до України, але все-таки великі незручності, люди ледь не вночі їдуть, зранку займають черги. Чи можна це питання якось в перспективі вирішити? Як ви це бачите?
Ми це питання теж вирішуємо від перших днів війни, тому що така кількість українців, які прибули в Литву, вони створили дуже великий тиск на наш консульський відділ, який робить все можливе, і вони найбільше з нас усіх працюють в режимі 24/7 і шукають будь-які креативні технічні рішення для того, щоб задовольнити потреби всіх українців, які мають і по документах потреби, і по інших питаннях. Створили українську чергу для тих, хто має електронні підписи, створили окрему онлайн можливість для запису українців, в кого з різних причин немає цих підписів, але питання обсягів, цієї роботи, воно не всі питання лежать в наших руках. Дуже багато чого залежить від того, як працює система, як вона працює в Україні, наскільки там швидко відбувається процедура надання паспортів. Тому все, що ми можемо зробити своїми силами, ми робимо і будемо робити в Литві. Можливості певні є, звичайно, і по Варшаві. Ну, на майбутнє все залежить від здатності цієї всієї системи і міграційної служби в Україні, і консульської служби нарощувати ці темпи надання послуг.
Дуже дякую. Можливо, на сам кінець ви хотіли б додати від себе якісь слова, побажання українцям. З того, що не ввійшло в мої запитання, то від себе такі слова сказати.
Ми віримо в перемогу, ми готуємося до відбудови України. Для цього нам потрібні освічені діти, батьки, які отримують різні нові навички. І в Литві теж в рамках і Українського центру, і волонтерських організацій, і Create Hub є можливості для активних українців здобувати нові знання для того, щоб пізніше це використовувати в роботі і після повернення в Україну використати їх для побудови нової європейської України. Ми віримо в перемогу, ми над цим працюємо. Приходьте на мітинг. Слава Україні!
Героям слава! Це було ексклюзивне інтерв'ю надзвичайного і повноважного посла України в Литві Петра Бешти з нагоди другої річниці початку повномасштабної війни Росії в Україні.
Ми, творча група передачі «Українська хвиля», журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė, висловлюємо солідарність з мільйонами українців, які ведуть безпрецедентно мужню боротьбу з російськими окупантами, з тими, хто боронить Україну на фронті, забезпечує тил, хто лікує і навчає бійців, здійснює волонтерську роботу, колегам-медійникам, які висвітлюють хід війни, розповідаючи світові правду. Кожен на своєму місці, за покликом сумління і з вірою в перемогу.
Завершує сьогоднішній випуск «Української хвилі» пісня у виконанні Дениса Жупника та Дана Аліна. А з вами, дорогі слухачі, почуємося на радіо ЛРТ Класіка наступної суботи, як завжди, о 14:30.
Ще вчора ми горя не знали, мости будували вчора. Діти сміялись, їх не загнати з двору. Ще вчора дрібниці здавались нам несамовитим морем. Сьогодні ж у морі місця нема від горя. Цей лютий назавжди з нами, в очах.
У кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідного дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами. Сьогодні ми всі як один і ні кроку назад. Сьогодні кожного з нас не вдасться зламати сотні. Сьогодні це все, що в нас є, це твоя і моя безодня. Ми завтра чекаємо бою, щоб жити сьогодні. Цей лютий назавжди з нами, в очах у кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідного дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами, цей лютий назавжди з нами, цей лютий назавжди, цей лютий назавжди з нами, в очах у кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідного дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами, цей лютий назавжди з нами, ці люди назавжди з нами.